В ошатній залі галереї мистецтв зібралися кращі з кращих учні полтавських шкіл. Позаду в них важкі випробування всеукраїнськими олімпіадами та конкурсами захисту робіт МАН. Десятикласниця Олександра Литвин, наприклад, на четвертому етапі останнього представляла аналіз власної першої збірки верлібрів.
Я вважаю, що цей жанр дозволяє думці більш вивільнюватися і виходити за якісь рамки. Також до кожного розділу своїх віршів я написала невеличкий вступ-етюд, який розкривав основний мотив вміщених у ньому поезій.
Із Запоріжжя до Полтави привіз третє призове місце на олімпіаді з фізики Сергій Стародумов.
Мені подобається ця наука, і взагалі я вважаю, фізика – це цариця всіх наук.
Для хлопця це був перший досвід участі на інтелектуальних змаганнях такого рівня. Впоратися із хвилюванням, зізнається, допомагали найближчі люди.
Підтримували мої, мене всі мої друзі, також батьки і мій вчитель.
А от восьмикласниці Тетяні Майбороді олімпіада з української мови та літератури принесла перемогу.
Певне, найважчим було те, що ти їдеш абсолютно незнайоме місце, ти не знаєш, що тебе там може очікувати, ти не знаєш, які можуть бути завдання, якої складності, якого рівня підготовки там є інші діти, наскільки сильною буде конкуренція.
Хмельницький, Ужгород, Миколаїв, Кіровоград, Київ – ці міста для полтавських школярів стали щасливими, адже звідти вони повернулися із перемогами та призовими місцями.
МАН дает очень много ученикам. Прежде всего, ты находишь, ты находишь очень много друзей, и это самое главное, наверное, потому что вот мы знакомимся, мы друг друга знаем, и мы после этого общаемся. МАН судьбу решает. Можно профессию вот выбрать. Я, например, вот я русский язык написала, я решила вот навсегда, что я на журналиста пойду.
Сьогодні біля своїх олімпійців та юних науковців ті, хто першими побачили в очах дітей вогник захоплення наукою та глибинними знаннями зі шкільних предметів.
Якщо давати неординарні завдання, давати шлях для самостійності, є можливість висловитися, показати своє вміння, вчитель має знайти той ключик, той підход для того, щоб така особистість з'явилася перед учителем, і тоді наша задача – розвивати цю особистість.
Міський голова Полтави Олександр Мамай відзначає, підтримувати прагнення дітей до знань – найперше завдання для вчителів, адже сьогоднішні школярі – це майбутнє нашої держави.
На сьогоднішній день працівники освіти, працівники мистецтва, культури найбільше В В П створюють майбутнє В В П для нашої країни. Сьогодні вони діти, завтра вони будуть дорослими. І інтелектуальна, вихована, розумна дитина, а в майбутньому доросла людина, дасть, можливо, більше В В П, ніж сьогодні дає десять чи двадцять чоловік.
Разом зі словами вдячності Олександр Мамай вручив грамоти та грошові подарунки учням та їхнім наставникам.